Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні поговорити на таку тему, чи вартує ставати водієм, водієм-далекобійником. Так, по-перше, хочу розмежити. Водій-далекобійник – це водій, який їздить і ночує в машині. Як правило, це п'ять днів працює, на вихідні вдома. Якщо це каденції, то це може бути по-різному. Два місяці ти працюєш, живеш в машині, на тиждень-два повертаєшся додому або на місяць, як ти домовишся з роботодавцем. І водії звичайні, отак як я працюю. В мене є денні, нічні зміни, ти там вже сам вибираєш, як тобі більше пасує. Ось, як правило, я працюю в денні зміни. Почну. Багато хто з людей в моїх попередніх відео писали в коментарях, що збираються йти, чи потрібно йти, чи які є нюанси. Перший нюанс. Вхід в професію дуже дорого коштує. Якщо ви будете самостійно оплачувати, то десь розраховуйте на десять-дванадцять тисяч. Ну це повністю, якщо у вас є вже посвідчення з Б, С, С, Е категоріями, ви хочете їх просто замінити на німецьке. Нема такого, що ви прийшли, віддали українське, отримали німецьке. Вам буде потрібно все, все рівно пройти всю теорію, потім пройти практику, код дев'яносто п'ятий здати, якщо у вас немає європейського зразку. Кому підійде робота водієм? Для людей, які не люблять сидіти на місці, які люблять подорожувати. Люблять, коли навколо них змінюється якась картинка, вони бачать щось нове, отримують від цього кайф і задоволення. Для людей, які не люблять працювати на ногах. Багато в кого є, наприклад, якісь травми, або просто це некомфортно. Я, наприклад, наче і молодий, і здоровий, але все рівно, коли я працюю просто стоячи на ногах, це для мене дискомфортно і мені це не подобається. Підійде для людей, які не люблять, щоб над їхньою душою, так сказати, стояли там шеф, щоб хтось дивився, підглядав, щось підказував, хто працює, любить працювати більш як один. Хоча я не скажу, що це прям така робота для одинаків. Все рівно багато комунікацій і на вигрузках, і на загрузках. Якщо ви, в принципі, нормально виконуєте свою роботу, то якоїсь комунікації з шефом не буде кожного дня, а буде дуже рідко. В основному це якась робота з диспетчером, і то в багатьох фірмах це проходить в звичайних повідомленнях, ні з ким не потрібно там зв'язуватись, списуватись.
Також підійде для людей, які люблять автомобілі, які люблять дуже довго знаходитись в дорозі, і яким це доставляє. Також підійде для людей, які не бояться стресу. А стрес тут буде, тому що машина разом з вантажом може важити сорок тонн на секундочку. Плюс довжиною вона, якщо це тандем, вісімнадцять сімдесят п'ять. Якщо стрес, якщо ви тільки почнете працювати, буде, треба бути до цього готовим. Якщо є в когось які питання з приводу, чи потрібно йти, не потрібно, ви можете писати це в коментарях, я залюбки відповім. Всім па-па!